Рік тому хлібопекарі відкритого акціонерного товариства «Полтавський хлібокомбінат» приємно здивували своїх земляків та гостей нашого хлібосольного краю. У продажу з'явився живий хліб. Шедевр хлібного мистецтва – це старовинні народні рецепти та сучасні передові технології. Тут подбали, аби хліб був не лише смачним, поживним та якнайдовше свіжим, а ще й корисним для здоров'я. А отже, відкинули будь-яку хімію, поліпшувачі, консерванти. Хліб хуторський, сільський, особливий, дитяча казка та прем'єр вже давно визнали як найкращий не лише в області, а й в Україні. Керівництво ВАТ переконує як постійних клієнтів, так і майбутніх покупців: краще 100 грамів здорового продукту, аніж за такі ж гроші купувати ненатуральне. А днями хлібокомбінатівці пішли в народ. Гурманам запропонували продегустувати новий продукт – пшеничний хліб на хмелевій заквасці. Витвір без перебільшення унікальний. Головний компонент – хміль – має протизапальну, бактерицидну, антиалергічну дію, поліпшує моторику кишечника, активізує травлення, зменшує рівень холестерину в крові. У такому хлібові усі незамінні амінокислоти, вуглеводні, клітковина, мінеральні речовини. До того ж хліб довго не черствіє.
Я давно користуюся хлібом полтавським першого і третього заводу. Але зараз вони зробили таку нам послугу і радість, новий хліб, який я скуштувала і дуже мені сподобався. Я пропоную вам усім попробувати і похвалити наших пекарів. Спасибі їм за це.
Мне все-таки больше нравится такой соленоватый. Его же можно совсем кушать и с борщом, и с супом. А сладкий хлеб, конечно, хорошо запивать чем-то там, молочком, кефирчиком. В общем, хлеб довольно неплохой.
Тож не лише у свята, а й у будні купуйте найсмачніше та найкорисніше для вашого здоров'я.
А хмель очень полезен для организма человека.